Усім привіт! Дякуючи моїм спонсорам, у мене з'явилася можливість вибратися в ліс і назбирати не просто красивих помаранчевих грибів, а ще й дуже корисних. Завдяки полісахариду глюкуроноксиламанану дрижалка помаранчева або тремела мезантеріка набуває потужної протиракової, антидіабетичної, протизапальної та антиалергенної активності. А ще, що саме цікаве, ці гриби їстівні. Їх можна споживати в сирому вигляді без термічної обробки, і пізніше покажу, як я це роблю. У мене вони були деякий час у морозильній камері. Давно я не зустрічала таких велетнів. Це все завдяки вологій відносно теплій зимі. Зазвичай тремела в таку пору має вигляд сухих неприглядних кірочок на деревині, які після дощу або розмочування у воді повертають собі вигляд, який мали до морозів. А оскільки морозів у нас не було, то гриби у нас справжні гіганти. Ви тільки подивіться на це. Желатиноподібне помаранчеве-жовте тіло гриба має пружню звивисту поверхню.
Ці гриби не тільки можна їсти, а ще й треба їсти, бо вони дуже корисні, і я вам покажу, як я це роблю. Не можу сказати, що це смачно. Це ніби желейка, але вона без смаку.
Тому ми надамо дрижалці смак, який подобається за допомогою продуктів страви, яку ми сьогодні приготуємо. Це буде грибний салат. Для нього нам знадобляться тремела мезантеріка, мідії, зелень. Я взяла руколу та мікрозелень зеленого горошку, соєвий соус, французька гірчиця в зернах, сік лимона та сіль за смаком. Почнемо з приготування маринаду, який буде ще заправкою для салату. Змішуємо соєвий соус із зернами гірчиці та оливковою олією. З'єднуємо всі інгредієнти по одній частині, тобто по одній десертній ложці. Цією сумішшю ми будемо маринувати гриби та мідії, а потім заправимо ще й готовий салат. Сік лимона йде у заправку. За бажанням на свій смак можна додати сіль та спеції. Я цього робити не буду, це якраз той випадок, коли спеції краще не додати, ніж перебрати. Не хочу, щоб вони заглушили смак салату. Великі гриби я порізала на шматочки, але не дрібно. Дійсно, тремела нагадує пружне желе, яке не розповзається під ножем, а мужньо тримає форму. Навіть не віриться, що об'єм гриба при висушуванні дорівнює майже нулю. При цьому він не втрачає своїх лікувальних властивостей, а попередню форму йому легко можна повернути, всього лише замочив у воді на тридцять хвилин. Ну а зараз заливаємо маринадом мідій та гриби. Прийшов час надати їм смак. Гарненько перемішуємо та залишимо на двадцять-тридцять хвилин при кімнатній температурі.
Ще одна цікава особливість цього гриба – це те, що він росте не просто на деревині, він росте на деревині, яка вражена грибами рода пеніофора. І, відповідно, дрижалка помаранчева – це грибний паразит. Мікрозелень зеленого горошку нарізаємо та викладаємо на середину блюда. Листя руколи навколо. На цій зеленій подушці розміщуємо спочатку мідії, а потім і помаранчеву дрижалку. Цей легкий та ніжний салат неодмінно справить приємне враження на гостей вашого дому. Готується він дуже швидко, а результат приносить масу задоволення. Поєднання зелені, грибів та мідій надає страві особливого смаку та робить її надзвичайно соковитою. Приправляємо готовий салат залишками соусу, який готували. Така страва неодмінно стане розкішним доповненням до будь-якого столу. Останній штрих – це сік лимона. Швидко, красиво, а головне смачно та корисно. Це все про наш сьогоднішній салат. Цікаво, чи готуєте ви такі гриби, бо збирати то одне, а готувати зовсім інше. У мене є багато знайомих, які збирають гриби, а потім їх викидають. Або віддають, бо не вистачає сміливості наважитися приготувати.
Обов'язково приготуйте цей салат, він вам смакуватиме.